Ну це просто, знаєте, от деякі відео просто шокують. Щось чи то збили, чи то двигун від ракети, чи то уламки ППО. Але просто так, знаєте, перпендикулярно і паралельно будинку падає щось прямо, ну, то, напевно, Дніпро. Від до будинка, ну, метрів 15-20. От що таке випадок. Тому ще раз повторюю, не випендрюйтесь. От реально, нікому не розповідайте, що вам нема куди спускатися. Ви бачили фотографії, хто не бачив, Телеграм в шапці профілю і Ютуб. Ми там збираємо різні фотографії, різні відео цього жахіття, яке сьогодні було в Україні. Так от, за характеристику руйнувань ви можете помітити, що перебувати вище другого поверху в великих містах небезпечно. І не розповідайте, нема куди спускатися, куди спускатися. На перший поверх. На перший поверх, як мінімум. Там у вас є тамбури, там купіть собі, у нас є от розкладні сідушки. Вийшов, сів, сидиш. Все, втикнув у телефон, щось читаєш. Ну і ще. Ладно, не буду, це ще написав у телеграм-каналі. Коротше, ви зрозуміли. Подивіться на всі фото, подивіться на всі відео. Навіть народному депутату сьогодні хвилею ударною вибило скло. І це скло могло б поранити, а то й вбити, якби ви сиділи на отому дивані, який біля вікон. Тому не ігноруйте. І ще раз прошу, подивіться на всі види руйнувань і пам'ятайте, що сьогодні загинули люди. А ми ще о 4-й годині ночі написали, що сьогодні загинуть люди. І отримали купу хейту від деяких людей. Що ти нагнітаєш, та давай, та давай оптимізмом. Яким оптимізмом? Що у вас оптимістичного? Якщо у вас багато оптимізму, заведіть телеграм-канал, назвіть його «Оптимізм», «Україна оптимізм». І давайте подивимось, що ви там напишете. Як довго ви зможете шукати щось оптимістичне в тому всьому жаху, що ми переживаємо. Ніхто не каже, що потрібно опускати руки, голову і там просто депресувати. Ні, потрібно жити. Але при цьому потрібно пам'ятати, що ми живемо в стані війни. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, до речі, оце відео. Ну, просто реально. Бережіть себе.